Давайте скажемо слава нашому Господу. Сьогодні зранку таке слово прочитав і так впало мені в серце. «И не принесло слово слышанное, не принесло никакой пользы им». Чому, брати і сестри?
And I, I read a verse today and that they heard these words, but it did not do them any good. And there's a question, why, brothers and sisters?
Тому що воно було не розбавлене вірою.
Because it was not in faith.
Тому моє бажання серця мого перед молитвою, дорогі брати і сестри, щоб це слово було не до нас. Давайте ми з вірою приймемо це слово, щоб те, що ми почуємо сьогодні, воно принесло пользу.
And my desire today, brothers and sisters, is this word, maybe we accept it with faith so that it could be useful for us.
Перше місце, яке я хотів би зачитати разом з вами, це буде Ісуса Навина, двадцять четверта голова,
First place I would like to read today is Joshua, the book of Joshua, chapter twenty-four,
чотирнадцятий вірш.
verse fourteen.
<clears throat> Итак, бойся Господа и служи Ему в чистоте и искренности, отвергайте богов, которые служили отцы ваши за рекою и в Египте, а служите Господу.
Now therefore fear the Lord, serve him in sincerity and in truth, and put away the gods which your fathers served on the other side of the river and in Egypt. Serve the Lord.
І служите Ему. І в кінці каже, служите Господу.
And in the end it says, serve the Lord.
Перед молитвою я хотів би привести нас до того, щоб ми, кожен заглянув в своє серце.
And before our prayer, I would like to lead us all to the point where we, each one of us looks into our own hearts.
І щоб кожен із нас вибрав, кому служити.
And for each of one of us to choose who we are going to serve.
Дивлячись історію Ісуса Навина, це був чоловік, і написано е, ще в числах, записано за цього мужа Божого, що був Дух Божий на ньому.
And we see here Joshua, he was a man, but he was a man that we read about that the Spirit of God was upon him.
Ісусу Навину представлена така честь, чи таке Бог вибирає його, щоб він зібрав весь ізраїльський народ.
And Joshua, God gave Joshua the honor that he was leading the whole nation of Israel.
Коли ми читаємо цю главу, Ісус Навин, він збирає усі, весь, все коліно Ізраїля в Сихемі.
And, and we see this, that Joshua, he gathers all the people, the whole nation of Israel, to Shechem.
І він показує їм на народ, який вибраний Божий народ ізраїльський.
Він показує їм картину всього їхнього, всього їхнього життя.
And he is showing to these people, the chosen people of Israel, of God, he's showing them this picture of their whole life.
Він показує їм на такі, на чотири, я б сказав би, частини розділити їхнє ходження перед Богом.
And he's showing them these four parts of their walk before the Lord.
Перше, він каже, звертає увагу, ви згадайте, кому служили батьки ваші, яким богам.
And first of all, he shows them, he asks them, look back and see who your fathers served in Egypt, the gods that they served in Egypt.
На друге, він, коли ми читаємо цю главу, він говорить так само, за, згадує за те, як вони були в Єгипті, були в рабстві гріха, були в рабстві в цьому е, місці.
And in the second part, he shows them, or he has them look back in Egypt when they were in this bondage, bondage of sin.
Він показує їм, якою великою могутньою славою, великими чудесами він виводить їх із цього рабства.
And he is showing them how God used his mighty power and his mighty glory to lead them out of this bondage of sin.
І наступна частина, він випробовує в їх пустині, вони були випробовані голодом, холодом.
And he says that God, he was testing them in the desert. They were tested with, uh, with famine. They were tested uh, with, uh, with uh, cold.
І далі він приводить їх в ханаанську землю і робить оцей повністю ітог оцієї, оцієї глави.
And then he leads them into the promised land, into Canaan, and he, he is showing them the final conclusion of the story.
Він говорить далі, п'ятнадцятий вірш. «Если же не угодно вам служить Господу, то изберите себе ныне, кому служить, богам ли, которые служили отцы ваши, бывшие за рекою, или богам аморейским в земле, которые, которых живете. А я и дом мой будем служить Господу».
And verse fifteen, and if it seems evil to you to serve the Lord, choose for yourselves this day whom you will serve, whether the gods which your fathers served that were on the other side of the river, or the gods of the Amorites in whose land you dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord.
Ми можемо взяти для себе, Бог у кожного з нас, Він, про, про, Він провіряє нас різними методами.
And we could take an example to ourselves. God tests every single one of us with different methods.
Можливо, хтось ще стоїть на цій дорозі, ще є в рабстві гріха, і він бореться, щоб звільнитися від гріха.
And maybe somebody is still on this journey, this, this bondage of sin, and they are str- they are struggling to be free from this bondage.
Можливо, хтось проходить пустиню, можливо, Бог іспитує серце його, дивлячись, чи ти можеш служити іскренні Богу при таких обставинах.
And maybe somebody is going through a desert in their life, and God is testing them to see if they will remain faithful to Him.
Я сказав, що Бог вибрав ізраїльський народ. От Він вибрав цей народ для того, щоб, ми читаємо в Слові Божому, щоб ці місця нам були для того, щоб ми дивилися на них і брали якийсь висновок для себе.
And God chose the people of Israel for us to look back as an example to us.
Ісус Навин говорить, що каже, оце все, що ви мали, все ви вирішуйте самі.
And Joshua speaks to the nation, and he, he says, everything that you have, today you have a choice.
Я вас не заставляю, ви все бачили, ви бачили це все на своєму шляху, як Господь виводив вас.
And he tells them, I'm not gonna force you to make a choice, but you have to look. You, you, you saw what God did, and you have to make a choice.
Виводив ваших батьків, але Він говорить, що а я буду служити Господу.
Like God led their parents out of Egypt, but he said, as for me and my house, we will serve the Lord.
Я вас не заставляю служити, ви виберіть, кому служити.
I'm not forcing you to choose who to serve, but you must choose.
І він говорить в першу чергу до себе, він каже, я буду служити, мені не важно, в яких обставинах Бог мене буде вести. Я рішив рішення своє, я буду служити Богу.
And first of all, he says, it doesn't matter to me what kind of circumstances I'm going through, but I made a decision.
Слава нашому Богу.
I will serve the Lord. Glory to God.
Від Іоанна, <clears throat> давайте прослідкуємо, п'ятнадцята голова.
John chapter fifteen.
І шістнадцятий вірш говорить такі слова. п'ятнадцята голова, шістнадцятий вірш Іоанна. І тут записано: «Не вы меня избрали, а я вас избрал, и поставил вас, чтобы вы шли и приносили плод, и чтобы плод ваш пребывал, дабы чего ни попросили от Отца во имя Мое, Он даст вам».
You did not choose me, but I chose you and appointed you that you should go and bear fruit, and that your fruit should remain, that whatever you ask the Father in my name, he may give you.
І Бог говорить сьогодні до нас, брати і сестри, каже Бог, що це не ми його шукали, а Він нас знайшов. Слава Богу!
And God speaks to us today. He says, you did not find me, but I found you.
Він нас вибрав, як цей ізраїльський народ, своїм, своїм народом.
And he chose us as, and just like he chose the nation of Israel, he chose us as his nation, his people.
І Він вибрав, брати і сестри, нас не просто так, щоб, що ми чимось заслужили, чи батьки наші щось заслужили.
And he did not choose us because we earned this or we did something to earn this.
Він говорить, що я вибрав вас і поставив, щоб ви йшли.
But he said, I chose you and I appointed you to go.
У християнському житті, якщо Господь довірив нам Його, Його е, задум, щоб для цього спасіння для людства, це є відповідально.
And in our Christian life, if God chose us to salvation, this is a responsibility for us.
І Він не сказав, що на цьому закінчується, ви, вас Бог звільнив від гріхів, і вже на цьому ми вже можемо спокійно сидіти перед, ми спасені, нам вже нічого не треба.
And he is not saying that this is the conclusion. We became saved, we are free from sin, and we can just relax and continue living.
Я ізбрав вас і поставив. Бог поставив кожного на свій шлях.
He chose us and he told us what to do on this path, this journey.
Якщо ми згадаємо картину по Петра, коли він був у лодці, і Ісус йде по воді до, до них в лодку.
When we remember the story when Peter and the disciples were in the boat and Jesus was walking on the water toward them.
І, і я бачу в цій картині, що він рішається, Петро говорить перші слова, не Ісус йому говорить, а він говорить, вели мені йти.
And we see in this story, this picture, that Peter says the first words, and he said, uh, let me or tell me this so I could walk to you on the water.
Оце його рішення, я буду служити Богу, я піду за ним.
And this is his decision. I will serve the Lord. I will go to him.
Але щоб йти за Ісусом Христом, дорогі брати і сестри, нам треба сила.
But to follow Jesus Christ, brothers and sisters, we need strength.
Давайте зачитаємо Дії святих апостолів.
We're gonna read from the book of Acts,
І це буде перша глава, восьмий вірш.
chapter one, verse eight.
І тут записано такі слова: «Но вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями в Иерусалиме, во всей Иудее и Самарии и даже до края земли».
But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth.
Є в Слові Божому написано: не угашайте Духа Божого, яким ви запечатлені.
The Word of God says that we must not put out the Holy Ghost, which we, uh, which we have.
Віддати своє життя повністю на служіння Богу, ми маємо відключити свій розум.
And to give our life completely to serving God, we have to turn off our mind.
Своїм розумом, якщо взяти всю картину служіння, як служили мужі Божі, що вони переходили, ми починаємо сумніватися, як це зробив Петро.
If we look at the people that were serving God in these stories, just like Peter, we, we start hesitating, we start doubting.
І в цій картині Ісус його піднімає і каже, не усумнівайся. Він бере його за руку, піднімає.
And in this instance, Jesus takes him by the hand and lifts him, and he tells him, why did you lose your faith?
Ще одне місце хочу зачитати, це буде Євреям.
I'd like to read from Hebrews.
І давайте зачитаємо з одинадцятої, це буде одинадцята глава і з тридцять другого вірша. «И еще скажу, не достает мне времени, чтобы повествовать о Гедеоне, о Вараке, о Самсоне, Иеффае и о Давиде, Самуиле и других пророках, которые верою побеждали царства, творили правду, получали обетования, заграждали уста львам, угашали силу огня, избегали острия меча, укреплялись от немощи, были крепки на войне, прогоняли полки чужих. Жены получали умерших своих воскресившими, воскресшими, иные же замучены были, не принимая освобождения, дабы получить лучшее воскресение. Другие испытывались поругание, испытали поругание и побои, а также злы узы в темнице. Были побиваемы камнями, перепиливаемы, подвергаемы пыткам, умирали от меча, скитались в милотях, в козьих кожах, терпя недостатки, скорби, озлобление. Те, которые весь мир не был достоин, искались по пустыням и горах, по пещерах и ущельях земли. И все сие свидетель-, свидетельствование вере. И тут такие слова написано: не получили обещанного, потому что Бог приготовил о нас нечто лучшее. І тут ми зачитали, которые верою побеждали.
And we read here that they conquered through their faith.
І віра є, вона від Слова Божого.
And faith comes from the Word of God.
А Слово, воно наповнене Духом Божим.
And the Word is full of the Spirit of God.
І коли я сказав, щоб коли ми відключаємо свій розум і повністю віддаємося Богу, коли ми перебуваємо в Божому Слові,
And when I said that we must turn off our mind and completely give way to God and to be, to dwell in God's Word,
Дух Божий перебуває на нас, і ми маємо силу.
the Spirit of God will be upon us and we will have strength.
Незалежно від обставини, якому би в обставинах я б не знаходився, я матиму силу і дерзновіння сказати, що немає різниці, я служу Господу при любих обставинах.
And it doesn't matter the circumstances that we're gonna be in, we, we will have faith to do what God wants us to do.
І хтось буде получати відповідь, можливо, і воскресших будуть получати своїх, а хтось її не получить ніколи.
And maybe some of us will get an answer. Maybe somebody will even be raised from the dead, but maybe some of us will not get an answer.
Незважаючи ні на що, я буду служити Господу.
And even looking at everything, we will still serve the Lord.
Давайте ще зачитаємо Коринтянам.
I would like to read from Corinthians,
Це буде друге Коринтянам і дванадцята голова. Ми зачитаємо, будемо молитися, дорогі брати і сестри.
Second Corinthians chapter twelve.
Це восьмий вірш. Тут говориться за, за Павла, коли він мав жало в плоті, і він говорить такі слова, восьмий вірш. «Трижды молил я Господа о том, чтобы удалил от меня. Но Господь сказал мне: довольно тебе благодати моей, ибо сила моя совершается в немощи».
And this talks about Paul when he asked God to take away this thorn of the flesh, but God said, "My grace is sufficient for you, for my strength is made perfect in weakness."
Друзі, якщо довгий час ми Бога питаємо, що не так можливо в моєму житті.
And dear friends, maybe a long time we have been asking God something that is not right or, or wrong in our life.
Я довгий час молюся перед Богом, я не бачу цієї відповіді.
And I have been praying for a long time, but I did not see an answer.
Я згадую так само за одну сестру, вона розказувала, як вони молилися за, за своїх дітей.
And I remember a uh, about one sister, and she was telling how she was praying for her kids.
Каже, ми живемо в такий час, переживаємо за дітей, ви знаєте, прикладаємо зусилля, ми їх наставляємо, говоримо все, що вчить Біблія.
And we live in this time, we worry about our kids, and we teach them, and we try to show them everything that the God's word says.
Нічого не міняється, ніякого результату не видно взагалі.
And she said, nothing changes, there's no results.
І вона каже, ми просто прикладали зусилля, і ми, кажуть, батьки наші завжди молилися вечорами, ми ставали на коліна, починали молитву.
And she said, we tried as, as hard as we could, and our, our parents would pray, and in the evening we would always pray.
І вже діти навіть засинали, батьки їх заносили в кімнату, вони вже просиналися зранку, кажуть, і вже вставав на коліна молитися, і вже раз, і вже проснувся вже на ліжку.
And a lot of the kids, they would even be falling asleep, and they would have to take them to their beds. But they would fall asleep on their knees, and they wake up, and they're already in their bed.
І каже, я чую, батьки стоять і моляться.
And he says that I hear that my parents are standing and praying.
Не угашайте Духа Святого, яким ви запечатлені.
And we should not quench the Holy Spirit, which, which uh, we are sealed with.
Хто має Духа Святого, той має силу перемагати.
Who has the Holy Spirit has the power to overcome.
Незалежно, що буде в нашому шляху, які би не були обставини, я буду служити нашому Господу.
No matter what is happening in our life, no matter the circumstances, we will serve the Lord.
Нехай Господь кожного благословить, щоби мали, мали Духа Божого в своєму серці.
And may God bless every single one of us that we may have the Holy Spirit in our heart.
Перебували в Слові Божому, тому що воно натхнене Духом Святим.
May we always be in God's Word because it was filled with the Spirit of God.
Воно даватиме ревність служити Богу. Воно не буде ні при яких обставинах ми не впадемо і не скажемо на Бога щось, що Він нам не дав чи не відкрив для нас.
And if we are in His Word, we will always be able to walk with the Lord, and we will never say that God is not good to us or hasn't given us.
Незалежно від того, яким шляхом, як ізраїльський народ проходив, неважно, як сказав Ісус Навин, я буду служити Господу.
And no matter what road we are taking, no, no matter the circumstances, the struggles, we are gonna be like Joshua that said, we will serve the Lord.
Я буду служити, це рішення має бути в кожного.
I will serve the Lord. That is a choice each one of us must make.
Хай Бог благословить церкву вас.
May he be blessed.
Амінь.
Amen.